Начався сезон сінокосів. Пресуємо на Ловолі. Підчепив до преса Сіпми. Чи до Ловола. На Ловолі, звісно, комфорт. Не то, що раніше в три пота, а зараз нормально. То другий, то третій на черепашки. На другому діапазоні. Или друга, третя, ну, смотря яка маса. Десь такі обороти. 17-18. Так. Газ виставив. Працює. Доволі непогано виходить. А он дядько. Зараз ми так реверс клац. Дядько на тесорчику згрібає з ромашками на 5 зірочок. А то звірюга трактор. Так, прес. Зараз може щось розкажу. Виключимо ВОМ. А так виключається все. 222. Тільки дай счетчик вверх ногами. Це хороший счетчик на магнітові. То що механічні пиляки забиваються, 2, 1, 2, треба в сезон міняти. Так от. Все. Тут по Ловолі питань нема. В принципі, працює. Тяги скрутив, вгору підняв, по кардан проходить. Такий прес Сіпма. 2 тижні я його перебирав, поки запчасті все. Люфти, пальчики поміняв, втулочки. Щоб нічого люфтів не було, де трошки підварив, заточив.
Ще ні одного не розірвало. Вузли ножі підточив на. Ось які вузли, гарно, все чітко в'яже. Нитка гарно лежить. Ну, такі тюки ось випав. Ну, дядько сказав, такі помірні, щоб були не важкі. Ну, я такі. Ловол на сінокосі. Представляєте? Перший в Україні і вже все робить. Ну, він весною брався, культивірував, сіяв з Вестою Профі. Бризкання плотно влазить. Рішили, у нас є ЮМЗ, хай бризкає. Оце ці датчики, вони пиляки забиваються, а отак стоїть тут магніт і считає. Такий шпагат. Треба поміняти. Ну, нам подобається. Прес нормально веде з цією ниткою. В цьому году партія якась синіша нитка трохи. Це ще прошлогодня сіра, а то трохи синіша. Не знаю що. Перебирав. Перебирали пружини всі, направляючі, ролики, щось підварювали, підтачували втулки, всі натяжники, всі поміняли, ципки поміняли. Та роботи багато було. Натяжник цей зробили, всі люфти убрали, на нижньому люфти убрали. Ципки теж нові. На поршневі не всі ролики перебирали, там половину нормальних було. Натяжники нижній. Работає. Теж і цепок поміняли. Це колись у нас вдарило. З'їхав як боком пресували дуже на горбах. Попустився, як ударило нас, виправили.
Фу. Конечно, пиляка. Отакий примотав быстро рукомойничок. КРБ. Такі краєвиди. Дуже багато роботи, пальчики. Пальчики міняли, всі люфти вбирали. Все, і тут пальчики, втулки. Все попідводив. В інтернеті пороздивляв всі зазори, ролики всі. Та все. І проблем тоді нема. Так все воно. Вищ. Цей ролик міняли. Все міняли, втулочки. Ну, така робота є. Так штампує. В Царичанки. Зараз приїхав в Царичанку, зараз роботи куча, треба і комбайном займатися, і КРН чіпляти. Фух, все в кучу навалилося. Ну нічого, така наша робота. Все тут перебрали. Так, будемо далі працювати. Що мене інтересує, пишіть в коментарях. Щось розкажемо, що іменно вам. Ось кнопочка. І погнав. Так, скорость включена. Оборотів добавимо. Реверс вперед. І погнали. Да, сейчас. Добавив газку. І пішов. Випав. Посчитав.
По автопілоту не будемо, то що сильно нерівно. Трохи замітив, хоч і маса на автопілоті виключена, трошки тугіше руль став повертатись. Може, що моторчик крутить, може. Такий є щось тугіше став. Замітив. Ну, нормально. Лом на 540. Юрчик працює. Все. Проводка, все на пресі робить. Документи в нормі. Може, пишіть в коментарях, хто по чому косе, гребе, пресує. Як і до 10 соток, до гектара і більше гектара, які розценки. Було б інтересно почути, які в регіонах. Так. Перебрали, тихенько робить, не гупа нічого. Ну, кинуто в цей прес в цей год можна, ну і вважаючи з нашою роботою, можна купити пів преса. Ну, це якщо куплять. Запчасті брав в Дніпрі, хлопці мені висилали із Агросектор. Можуть по почті вислати. Реверс включив. Назад. Реверс переключив вперед. Хлопці в агросекторі доволі хороші ціни. Хоч запчасті і аналог, і свого виробництва. Ну, набагато дешевше, то що якщо по оригіналу щось купляють. Ну, деякі деталі треба і оригінальні брати. Ну тоді, якщо все по оригіналу брав би, легше купити ще один прес. Ну, не новий, ну свіжий.
Ну, так як він у нас вже більше 7 год, то якщо дивитися за ним і далі працювати. Ну так, за любою технікою. На Ловолі 174,7, ну, почти 175 мотогодин. Як я показував перше ТО.